Слава Ісусу Христу, народу Божий! А ми відкриваємо з вами книгу «Вихід», дванадцятий розділ, і ми трішечки будемо читати з першого вірша. Книга «Вихід», дванадцятий розділ. Господь говорив з Мойсеєм та Ароном в єгипетській землі так. Цей місяць буде початком місяців для вас. Він буде для вас першим місяцем року. Зверніться до всієї ізраїльської громади з такими словами. На десятий день цього місяця нехай кожен візьме ягня на родину, одне на дім. Якщо ж родина замала для ягняти, то візьміть його разом з найближчим сусідом відповідно до кількості людей. Розрахуйте так, щоб ягняти вистачило на всіх, скільки кожен з'їсть. Сідайте, будь ласка. Перша пасхальна установа, яку ми з вами знаходимо у Старому Завіті, початок пасхальної історії, саме тієї історії, яку ми святкуємо в ці дні. І от Господь дає постанову. Але для того, щоб зрозуміти ситуацію, нам треба повернутися назад на чотириста років. Не в нашій історії, в історії народу Ізраїля. Невеличкий, а, хотів сказати народ, некоректно це буде, невеличка група людей, там сімдесят плюс людей зійшло а, на територію Єгипту з землі Ханаан, ще не було Ізраїля територіально, як тоді. Вони зійшли туди, а, мігруючи через те, що голод вдарив по тій землі. І для того, щоб покращити своє становище, для того, щоб вижити, вони переміщаються туди, переміщаються на територію Єгипту. І спочатку перший період проходить добре, перші тридцять років проблем як таких немає, голод вже пройшов, можна було б і назад вертатися в ту землю, яку Господь дав. Але забарилися вони, затрималися вони на цій території. Міняється влада, міняються правителі, і ті, до кого спочатку було добре розположення, тепер виявляються нижчою расою, нижчою кастою, підлягають обмеженням і навіть екстермінації, знищенню. І народ кличе до Господа. чотириста років знущань, чотириста років утисків. Вони звертаються до Бога.
Господь запроваджує рішення, і ми вже нещодавно з вами говорили, що для того, щоб звершилося те, що Господь пообіцяв, мав пройти певний проміжок часу. Мав вирости Мойсей. Хоча б так. Ми говорили з вами за Божий відрахунок часу, і ось Господь дає постанову до народу ізраїльського. Ми опускаємо всі події, які передували до цього. Процес підготовки до визволення, ми його теж пропустимо. Але ось, що він каже. Розрахуйте так, щоб ягняти вистачило на всіх, скільки кожен з'їсть. Це ягня має бути бездоганним самцем-однолітком. Можете взяти його з баранців або козенят, і доглядайте його аж до чотирнадцятого дня цього місяця. А тоді всією громадою ізраїльською заб'єте його надвечір. Вони візьмуть трохи крові, намажуть обидва одвірка і балку над дверима в оселях, де їстимуть його. І їстимуть його м'ясо тієї ночі. Їсти його слід смаженим на вогні, з прісним хлібом і гіркими травами. Не їжте з нього нічого сирого чи звареного у воді, а лише засмажене на вогні, голову, ноги, потрохи його, і нічого не лишайте до ранку. Що лишиться до ранку, спаліть на вогні. Ще немає народу як такового. Є така безлика маса людей. Погано керована, більшістю не знаючи, що робити, територіально. Земля обіцяна, вони її ще не зайняли. В них немає ще нічого, в них немає армії, немає законів, їх не можна назвати державою, їх не можна назвати організованим якимось колективом. Але Господь працює з ними. В той час, коли у них немає закону, немає храму, Господь встановлює саму першу головну річ для них – свято Пасхи, свято визволення. Він говорить навіть, новий календар у вас буде. У вас цей місяць тепер буде першим. Забудьте про те, що було в Єгипті. Сьогодні, коли говориш з людьми Пасха тридцять першого числа, але ж має бути п'ятого травня. Господь каже, нехай буде у вас новий календар. Окремо від московитів. Так само і тоді, окремо від єгиптян. Забудьте те, чому вчили вас єгиптяни зі своєю культурою. Ось вам новий календар. І Господь каже, ось що необхідно зробити. Для народу Ізраїля це зовсім не зрозуміло. Ну, ягня зарізати, з'їсти, ну куди ні йшло. Але кров'ю хату вимазати. Трохи якось в голові воно все не вкладається.
А їстимете його так, підперезавши крижі, з сандаліями на ногах та ціпками в руках, на поготові до великого переходу. І з'їдатимете його швидко, в ознаку того, як Всевишній Господь Ізраїлю хутко врятував народ свій від єгипетської неволі, бо це Пасха Господня. І пройду я тієї ночі єгипетською землею, і повбиваю там кожного первістка, як людей, так і тварин, і над усіма богами єгипетськими учиню суд. Я Господь, і буде знамення у вас кров на долівках там, де ви перебуватимете. Побачивши кров, я обійду вас, пощаду вдарувавши, і не буде згубного удару вам, коли вражатиму єгипетську землю. Ця ніч стане ніччю пам'яті для вас, і ви та всі ваші покоління будуть святкувати її як довічне свято Господнє. Довічне свято. Воно не має перериватися чимось. Ми читаємо Старий Завіт, ми бачимо, як час від часу а, ця постанова, вона забувалася, вона не виконувалася народом ізраїльським. І вже немає храму, а народ ізраїльський святкує Пасху. І коли Ісус прийшов в Єрусалим на це свято, то натовп людей, який його чув, оцінюється близько двох з половиною мільйонів людей. В нас сьогодні ця цифра трохи в голові не вкладається, ми говоримо, та це ж старі там поселення були, от цифри в Біблії не такі. Та все воно таке. Був певний розрахунок. Одне ягня, як правило, розраховувалося на десять людей. І от коли люди збиралися на свято Пасхи, то, якщо я правильно пам'ятаю, це у Йосипа Флавія сказано, що зарізали тоді, забивали порядка двохсот п'ятдесяти тисяч козенят і ягнят. Тобто мова йдеться про те, що на свято в Єрусалимі збиралося, коли там був Ісус, близько двох з половиною мільйонів людей. Це такий собі натовп хороший сходився. Ну, то вже таке. Це просто говориться за масштаби свята в ті часи. Але головне, що повертає нас назад. Побачивши кров, я обійду вас, пощаду вдарувавши. Для людини, дорослої людини, освіченої людини, взагалі не зрозуміло, як ця кров може якимось чином уберегти. Так само тоді це теж було незрозуміло. Як кров невеличкої тваринки, яка була пролита, якою вимазані одвірки, як вона може дарувати захист, як вона може дарувати визволення. Але ситуація для народу ізраїльського складалася таким чином, що допомоги ні звідки було чекати.
В них не було надії, як тільки на Господа. І вони вже бачили руку Господню, яка проявлялася в судах Божих. І вони вже розуміли, що це Бог, якому можна довіряти. І вони послухалися. Вони виконали це. Ми припускаємо, що були ті, хто не дослухалися до цього. Припускаємо також, що були єгиптяни, які дослухалися до цього і вийшли потім разом з народом ізраїльським. Ну, то вже таке, ми туди відволікатися не будемо. Що для нас важливого сьогодні? Господь каже, побачивши кров, я обійду вас, пощаду вдарувавши. І не буде згубного удару вам, коли вражатиму єгипетську землю. Для нашого народу ситуація сьогодні складається не найкращим чином. І ми бачимо, як наскільки складно люди змушені евакуюватися, люди змушені виїжджати з тих місць, де вони прожили десятками років. І сьогодні, коли то з того боку, то з того боку чутно, що хтось не виконує своїх обіцянок, хтось не надає обіцяної допомоги, то там кричать зрада, то там кричать зрада. Колись нещодавно сидів вранці, так читаю Біблію і просто говорив з Господом. Кажу: Господи, нам, нам немає на кого надіятися. Будь-хто, на кого ти можеш розраховувати, може підвести тебе, може виявитися ненадійним. Лише ти надійний, лише ти можеш дати визволення. В той період народ Ізраїля був у складному становищі. І Господь запровадив визволення від рабства єгипетського, для того, щоб дати свободу. Ми відкриваємо перший розділ Євангелія від Івана і читаємо там слова Івана Хрестителя. Ось іде Агнець Божий, який, який бере на себе що? Гріх світу. Тобто, давайте це персоналізуємо. Ось іде Агнець Божий, який бере на себе гріх Андрія. Ось іде Агнець Божий, який бере на себе гріх Юри. Ось іде Агнець Божий, який бере на себе гріх кожного з нас. Агнець Божий.
Ми переносимося в Старий Завіт для того, щоб зрозуміти суть цього. Жертівне ягня, чия кров мала пролитися. Друзі, чи означає це сьогодні, що ми маємо перетворювати оцей день спомину на поховальне служіння? Аж ніяк. Аж ніяк. Народ Ізраїля мав це святкувати як довічне свято Господнє. Пролилася кров жертівного агнця, помазані одвірки. Є встановлення, святкуйте це як довічне свято Господнє. І Ісус, коли лишав заповідь, говорячи, це робіть на спомин про мене, Він також сказав, доки я прийду знову. Із покоління в покоління. Довічно. Ми знову і знову читаємо ці уривки тут. Візьміть, виберіть ягня, забийте його, як пасхальне ягня. Це вже двадцять другий вірш. Візьміть в'язанку ісопу, вмочіть у кров і помажте нею балку над дверима і обидва одвірки. Ніхто з вас хай не виходить зі свого дому аж до ранку. І коли Господь проходитиме, щоб уразити Єгипет, він побачить кров на балці та обох одвірках. І пройде повз хати, і не дозволить згубникові ввійти до ваших осель, і смертний вирок не торкнеться ваших дітей. Дотримуйтеся цього наказу як закону для себе і дітей своїх навіки. Зруйнований храм, зруйнований жертівник, система жертвоприношень тварин на сьогоднішній день не існує. Коли Господь проходив і дивився на цю кров, що вона означала? Наявність крові на одвірках означала що? Віру. Що люди повірили Богові. Тут питання не стільки в тій тварині було, як в тому, що Господь дасть визволення, Господь дасть захист. І ми сьогодні, коли очікуємо від Господа визволення, очікуємо від Господа допомоги, наш погляд концентрується не стільки на визволенні від московитів, як на визволенні від того всього, що чекає на цю землю, на цей всесвіт.
І для того, щоб ми були визволені від майбутнього цього суду, який надходить, Господь для, для нас запровадив те саме рішення. Кров жертівного ягняти. І ми не беремо сьогодні цей, цю гілочку чи пучечок трави сухої. Ми фізично не мажемо нічого кров'ю, але нашою вірою ми наносимо кров Ісуса Христа на наші серця. І ми сьогодні говоримо: Ісусе, я вдячний Тобі, бо Ти став жертівним агнцем, взявши на себе мій гріх. Ти, Пасха моя, Христос, Ти прийняв смерть для того, щоб я міг жити і мати життя вічне, життя з подостатком. Ти пообіцяв, що ти визволиш від майбутнього гніву, від майбутнього суду. І для нас сьогодні наше служіння і спомин страждань Ісуса Христа – це перш за все свято. Це радість. Радість, що Господь дарував нам вирішення нашої проблеми. Проблеми наших взаємовідносин з Ним. Це радість від того, що Господь дарував нам звільнення. І, друзі, це звільнення, знаєте, від чого? Не обов'язково від смерті. Фізич, фізична смерть, вона раніше чи пізніше, вона ж все одно приходить. Як це було в моєму житті, Господь в першу чергу звільняє від страху. Від страху перед майбутнім, від страху перед смертю. Як один брат сказав сьогодні, в Церкві Божій дуже багато страхів, самих різноманітних, але не страх перед Богом. Страхів багато. Прийшовши до землі, яку Господь вам дав, як і обіцяв, дотримуйтеся цього служіння. І коли ваші діти спитають вас, а що це служіння означає? Ви скажете, це пасхальна пожертва Господу. Бо Він пройшов повз будинок Ізраїлевих дітей, коли вбивав єгиптян, єгиптян, та врятував наші оселі. І тоді люди падали на коліна і поклонилися лише Господу Всевишньому. Отже, Ізраїлеві діти пішли і зробили так, як Господь наказав Мойсею та Аарону. Господь дав заповідь, народ Божий це виконав. І сталося можливим це визволення.
Як сказав Іван Хреститель, ось іде Агнець Божий, який бере на себе гріх цього світу. Коли ми відкриваємо послання до євреїв, ми читаємо там, що Ісус прийняв смерть, і вона для нього не була кінцевою точкою. Вона була для нього проміжним пунктом. Я сподіваюся, я зараз це знайду, це, здається, дванадцятий розділ, і ми цим будемо закінчувати нашу сьогоднішню розмову. Дуже багато залежить від перекладу. Хай завжди перед очима нашими буде Ісус, наш провідник у вірі, який приведе її, тобто віру нашу, до досконалості. І ось в цьому самому другому вірші дванадцятого розділу. Заради радості, що чекала на нього, бо в деяких перекладах є замість радості. Заради радості, яка чекала на нього, Христос витерпів страту на хресті. І, прийнявши цю ганьбу, тепер посів своє місце по праву руку від Божого престолу. Пам'ятайте про нього, хто виніс таку наругу з боку грішників, щоб ви тепер не занепадали духом і не полишили ваші старання. Щоб ви тепер не позанепадали духом. Друзі, будьмо обережними з новинами. Стільки всього виливається в наші голови, які часто нічим іншим не зайняті, що стає моторошно. Ми починаємо шукати кнопку паніка, телефонувати один одному. Що робити? Все пропало, все, що нажито непосильним трудом, як в тому фільмі. Друзі, Господь не хоче, щоб ми з вами занепали духом. Коли ми занепадаємо духом, тоді висихають наші кістки, починаються фізичні проблеми, проблеми емоційні, проблеми духовні. Ми не здібні когось підтримати, хто поруч. Нам самим треба підтримка. Та нам не те, що підтримка, нам уже духовна реанімація тоді треба, друзі. І Ісус запровадив рішення для цього, як тоді це було для народу ізраїльського, тільки тоді це було раз на рік, сьогодні Він дав цю заповідь, і ми звершуємо. В одних церквах там кожного тижня це роблять, ми робимо це кожного місяця, в цьому місяці вже двічі. То вже таке, то формат. Але Господь сказав, нагадуйте один одному у такий спосіб.
Нагадуйте, що я вас не залишив. Я вирішив питання гріха. Я вирішив питання вашої вічності. Вам лише треба це прийняти вірою. І він каже, я не хочу, щоб ви занепадали духом. Сьогоднішній вечір, сьогоднішнє служіння, воно має стати для нас підбадьоренням, щоб ми могли оживитися. Оживитися, сповнитися вдячністю Господу, що, незважаючи на ситуацію, Бог вирішив питання нашої вічності. Друга ситуація зовсім, що ми часто не розуміємо цього. І ми не розуміємо концепції вічності і того, що Господь приготував для нас. І тому замість радості ми сповняємося паніки, страху, бо не знаємо, що нас там чекає. Ні, на словах то ми всі розуміємо, що нас там, там чекає Христос. Але чомусь через апостолів знову і знову ми отримуємо такі увіщання для того, щоб ми не занепадали духом, для того, щоб надія наша, вона не розсипалася, для того, щоб радість наша, вона перебувала з нами. Радість замість відчаю. Щоб ми могли не тільки самі жити, прославляючи нашого Спаса, але дати надію людям, які поруч. Дати надію людям, в яких немає ніякої надії сьогодні. І вони дійсно у відчаї. Друзі, Бог нас тут не намарно залишив, бо ми йому тут треба. Ми треба йому для того, щоб підняти ті руки, які опустилися. Для того, щоб зміцнити ті коліна, які охляли. Нехай Господь прославиться в сьогоднішньому служінні і в тому, що Він буде робити сьогодні в кожному серці. Давайте в коротких молитвах прославимо нашого Бога. Дякуємо, Господи, що можемо звертатися до Тебе, знаючи, що Ти чуєш і Ти відповідаєш. Дякуємо, Боже, що Ти запровадив Пасху, Ти запровадив визволення для народу ізраїльського. Ти запровадив визволення для кожного з нас в жертві Голгофській. Дякуємо, що сьогодні ми маємо це особливе нагадування для того, щоб зміцніли наші серця, для того, щоб дійсно ми не занепадали духом. Благослови нас, Господи, бути підтримкою для інших людей, бути дороговказом до Тебе, для того, щоб люди поруч з нами, які не мають надії, могли зрозуміти, що в Тобі вирішення проблем, в Тобі відповідь, в Тобі надія, в Тобі майбуття. Слава Тобі, поклоняємося Тобі, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.